Всім привіт! Хочу поділитися з вами дуже цікавою ідеєю найсмачнішого салату за п'ять хвилин, який підійде як на кожен день, так і для святкового столу. Для цього нам знадобиться двісті п'ятдесят грамів крабових паличок, половина пекінської капусти, двісті грамів консервованих ананасів, двісті грамів твердого сиру, одна пачка сухариків та три столові ложки сметани. Тож давайте готувати. Спочатку нарізаємо крабові палички. Далі беремо пекінську капусту, ділимо її навпіл та відкладаємо одну частину. Другу нарізаємо у такий спосіб, як на відео. Далі нарізаємо ананаси, якщо у вас кільцями, але ви можете купити вже нарізані. Та останнім нарізаємо кубиками сир. Далі у миску висипаємо капусту, крабові палички, ананаси, сир та сухарики. Додаємо сметану та все добре перемішуємо. Ось і все. Можемо викладати на тарілку і насолоджуватись найсмачнішим салатом. Сподіваюсь, вам був корисний цей рецепт і побачимось у наступному відео. Смачного!